Кажу, поїж хоч нормально, привіт. Ні, каже, я не можу без друзів, як я сам. Надо когось погукати на обід, на вечерю, да, Вова?
Да, на снідання це точно. Так, що я.
Без двадцяти дванадцять, у нормальних людей вже обід.
Нічого собі. Та я думав, може півдесятого.
Я, я обично утром щось укидаю, мені хочеться їсти. А це монтувала відео, блін, на дві з половиною минути оті нещасні огірки. Перець будеш сипати?
Ні, я взяв он перець.
Я оце з дев'яти часов до пів дванадцятої монтувала. І вже тече слиня, їсти хочу, поставила суп, пахне. Поки Богдана кормила сніданком, начистила, да, начистила моркви, цибулі, накришила, буду капусту жарити.
Це сахар.
Сьогодні п'ятниця, пісний день. Думала, до обід пожарю капусту. Та там пожари. Оце просиділа дві з половиною минути відео. Просиділа два з половиною часа. Це жесть просто. Так це я його знімала скільки, голову морочила собі. Бувай, мені сипни трохи. Малосольний суп у нас. Вчора зварила супчик пісний з квасолею, такий добрий. Ліда приїхала вечором до нас, і ми повечеряли, і там оце щас по тарілочки Богданові ще насиплю, і вже нема каструльки. Як багато зварю, бурчать багато. Не дам тобі слова сказати, да?
М.
<laughs>
Каже, я хоч поїм.
Спокійно, да?
Да.
Собачка гавкає.
Оце перець для гіркоти. А оцей нарізав, якщо дуже гірко буде, буду закусувати солодким.
Ти можеш сметанки з-, А, ти не любиш. Що ти вмичаєш?
Усіль.
А мені цибулі захотілося сьогодні. Не знаю чого.
Работаю біля гаража, бетонірую, а воно треба зразу просиліконить, а тоді бетонірувати, а воно дощик вночі йшов. Так я його протер там,
М.
хай підсохне, а перейшов робити двері в кочегарку.
А я думала, ти двері робиш.
Хм. Двері роблю. Там уже зробив. Я сьогодні встав у п'ять часов і зразу до роботи. Не спиться щось мені. <clears throat>
Угу.
Утром не спиться, а в обід спать хочеться.
І мені не дає спати.
А то, щоб вона спала, я встаю і тікаю.
У неділю будемо спати цілий день, гарантую.
Тут є де втікти хоч. <laughs> Там не втічеш, бо я на п'ятому етажі були. Ну де я проснувся? А тут проснувся, пішов на вулицю, там щось зробив, там щось зробив.
Хороше діло.
М.
Що?
На якому я креслі сидю, дівчатки, бачите?
Ти лякай хоч мене.
Злякала, да?
М.
Табуретки вузенькі під мою задницю <laughs> маловаті. А мені сидіть треба було монтувати, озвучувати удобно і все отерпне. Кажу, неси мені кресло, буду на кухні сидіти у ньому. Він мені обіцяв зробити стуло, десь у нього є поламане.
Трохи суп добрий.
Добрий суп, тільки трохи солодкий.
Оце, оце хороше.
М?
Огірки, між прочим, добрі. Ну, для мене кислуваті. Раніше я любив кисле.
М.
М.
Не слухайте його.
Слухайте мене.
Остався розсіл. Я в той розсіл остались огірки такі не очень. Я в той розсіл кинула огірки. Вони ще не пропитались, вони тільки охололи, на утро йому вже вони кислі.
Кислі.
Вони пропитаються, наберуть у себе вкус, а потім. Зараз ще вони не готові.
Ще кисліші будуть. А що? Мій би тобі, мій би тобі.
Казала,
Загнув.
<laughs>
Це що я такий? А мій би тобі дав. Поняв? Де там мій? Твій ось, а.
дуже добрі огірки дівчата вчора пробувала, Ліді на роботу носила. Казали, добре.
Ну, добре, хто любить.
Угу, угу.
Кислі. А мені треба не очень.
Учиш, онука правильно сидить. Диви, як ти згорбився, буквою зю.
Ти знаєш, що горбатого що випряме? Ти знаєш, скільки мені год буде через місяць?
Скільки?
Оце я так просидів. А ти мене хочеш вирівняти тепер?
<laughs> Ні, ну якщо тобі низько, отак возьми.
Ні, ні, ні. А що це так? Отак треба, якщо тобі низько. Я так люблю.
Не ругайся зі мною.
Так я не ругаю, у мене такий говор.
От сьогодні у нас мукбанг, да, дівчата? Мукбангів у нас нема.
Ну, будуть.
Неля Григоровна сказала, не надо, бо не вмієте ви їсти на камеру.
О, Неля Григоровна, учитель математики. Ще одна там є. Мій би сказав.
М.
М.
Хватить.
Все, молчу. Я не сердито. Ну, будемо слухати сьорбики.
А, цей.
Виключай.
Для чого?
Ну так а що? Торбики слухай.
Ну. Не надо. На, попробуй такого. Ой, добре.
Гіркий дуже?
Да.
Серйозно?
Да.
Що ж ти раніше не сказав?
А ну. Ні?
Ще не гіркий.
Ну, ще кусай. Поки не загірчить.
М-м. Чувствується гіркий. Ого!
М. Я казав. А на вторе щось буде?
Є скумбрію три дні назад купив і досі лежить.
Я ж купив тобі на п'ятницю.
Ага. Чи ти не спитав у мене, чи я люблю позавчорашній?
Я на однаково в магазині лежить.
Дівчатки, що ви сьогодні снідали? Чи обідаєте, чи що ви сьогодні їли?
Що ви їли сьогодні без п'ятнадцяти дванадцять?
З таким апетитом, як ми, бо як уже голодний до дванадцяти проголодалися.
Я до дванадцяти не дотерпів би. До без п'ятнадцяти дотерпів.
Суп добрий, страшне.
Оце таке. Як работаю, мерзну. А як за стіл сяду, їм, так жарко.
Нема в мене на десерт нічого. Желе треба було зробити.
Да. Ох, і добрий перець оце солодкий.
М?
Ти якийсь не такий, як у нас був. Я дома не їв такого.
Так хочу страшне зробити заправку.
<clears throat> Дома ж дармовий був, а це куплений.
Поїдемо. Поїдемо сьогодні в Закопане по перець і по помідори.
Да.
М. Може, тебе куди ще пошле? Так тут, може, на базарчику той. Так і брала той раз у нього розові помідори добрі. М. Взяла п'ять штук, до сих пор у холодильнику лежать, один з'їла. <laughs>
Надо витягнути, бо холодно не їм.
Холодні. М. У нас, мабуть, слива є на десерт. Є ще слива?
Угу.
Сьогодні будуть мариновані огірки.
Де?
Ну ти зробиш.
Не факт.
Обіцяла?
Мгм.
Да.
То я ще утром під одеялом обіцяла.
Кинеш, а, пододял. Кинеш солі, часнику, окропу і хрону, і все, більше нічого.
А що я кидала ще? Ну, хто то пішов?
Перчик, строитель.
Ну, ну все, друзі. Поснідали з нами. Закругляйтеся. Десерти кожний.
На вторе нема нічого. Буду йти работать. Побігла.
Що, дівчатки, вийшла я на город. <laughs> Ой, і сміх, і гріх. Ну що, помідори зацвіли трохи. Оті падають, де з помідорчиками, воно, бачите, зараз ближче. Під, е, підв'язувати треба. А отут ось трава вже, вже треба полоть. А в мене собаки, я казала, погано зійшло укропчик, воно, рядочок укропу. Ось. І погано зійшов, бо було їх три. Оказується, собачки розгребли, і він тепер зійшов, воно мелкий, кругом. Сходи між травою. І тепер треба або вручну травичку вищипувати, бо жалко, він же ж підніметься. По всій площадці укроп розтягнутий, по всій, по всій. І хай би був. Ну тільки ж оцю ж травичку треба вищипати усю. Ну, я щипати, звісно, не буду. А огірки що? Зацвіли теж, ну жовті-жовті. Нема сонця. Кожний день дощ, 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 дощ. Нема сонця, немає тепла. Огірок, помідор, це ж усе треба тепло. Ну, експериментуємо, будемо бачити, що воно буде. О, яке треба під пленку. Ну, нема коли його робити. Йому нема коли, а ми такі роботяги. Тільки відео знімати. Бачите? Так що наша плантація заростає. Клубничка ось росте, ніхто не їсть, нема нікому діла. Хазяїни не їдять і ми не їмо. Так, що вам показати? Показати вам цвіточки свої. Оці голубенькі нещасні. А жовті такі прям випускають. Я думаю, з жовтих буде діло. Казала, Ліда жалувалася, що нема на її вікні. Так ми вчора пересадили оці два. Повипускали, воно скільки красиві. Так ми їх сюди вже Ліді поставили. Мій отой цвіте теж.
А оті щось корішки не випускають. Щас піду подивлюся, чого вони не випускають корішки? Каже Ліда, може, вони оце сорта такі, що з них не йде, не йдуть, а чим же вони розмножаються? То було дома одламаєш у чашку і такі корні наростуть, що аж чашку піднімають. А це щось нема діла, я не знаю. Вийшли трохи на вулицю, Вовик сміється, время вже час дня, другий час, а ми тільки вийшли з Богданом. Каже, треба було цілий день на вулиці, а ви тільки вийшли. Ну так щось робили. Я жарила капусту, а тепер не знаю, де її діть. Чи вареника зліпить, чи пирожка зліпить. Воно качається, парубок наш. А другий парубок воно під тим до сих пор. Обмостку робить. І досі. Така вроді чепуха, а стільки з ним возні, кошмар. Люди дом построять швидше, як Вовик гараж. Да, Вова?
Да.
Дивіться, що він робить. Він же ж не каби як. Ось які в нього тонкі роботи. Що то ти робиш? Обдер трохи пленку знизу.
Силиконе, а потом буду цементом вот так делать, як сзади.
А тепер силікона оце близько-близько покажу. Біля отого нержавійки отої. Він ото все заляпує, щоб туди вода, бо ляпає з криші і затікає всередину. Так він оце силіконе, а потім, зараз покажу, як він зробив. Бетонірує, бетоном обділує. Так, середину не буду вам показувати. Воно вам не треба. А оце треба, дивіться, оце тепер робить, як ото хати, знаєте, обливали у нас вдома, як з криші капає. Так оце він так зробив. Обложив. Не дуже ж зробиш, робить, робить, тоді гоп дощ, понакривав досточками, щоб його не розмило. Бросив. Ночі у нас сьогодні йшов дощ. Ось мої вікна, мої хати. У хаті сьогодні ж на вулиці хмариться, хмариться, так у хаті я пооткривала ці внутрішні, що по вікну йдуть, бо капець. Коротше, темно, темно в хаті було. Валік приїжджав, розгрузили з батьком машинку стиральну, виставили, у баню затягли, а вже тоді Вовик сам її якимось образом, да?
Поставив.
Поставив. Не хоче зі мною балакати, бачите, який діловий.
Так уже дороблю, ти бачиш, тут небагато осталось. Тут глаз настроїв уже.
Ну, доробляй, ладно.
Виставив свій, як це називається. Я не, не знаю, я ж не учився на оце все на цих строїтелів.
Те, що побачив, як люди роблять. Піду тут навпротив, хлопці працюють. Я продивлюся, що вони роблять. Ага, запомнив, прийшов собі, починаю робити. <laughs> Обратно пішов. Там три бригади у них. Одні строять, другі там е, піно, піноблоки оці ложать, треті там е, шпаклюють. Я то піду, надивлюся, надивлюся, смотря кому, в яких, що хто що робить. І все, і прийшов і собі делаю.
Молодець, удачі тобі. Пішли ми з дівчатами трохи посидимо. Погано, що Богданові є качеля, а мені нема. Я б теж качалася.
Так надо сказати.
Що тобі казати?
Так не мені казати.
А кому, шеф?
Да.
Ой, Вова, Вова. Щось цвіте, не сирень це нова розцвітає. Дивіться, якийсь кущик розцвітає. Хазяйка наша любить цвіти всякі насаджувати, бачите? І такі, і такі. Оце повністю під забором все щось таке новеньке, інтересненьке. Я, звісно, не, не знахарка. Не знаю. Ну знаю, що таке у нас вдома було ще аж у Павловці, не в Дніпровці, а в Павловці. Отаким цвітом було дерево. Слива, вона як слива, рост. Це була алича така. Блін, яка вона була. От кісточки не відставала, але вона біля кісточки така була солодка, набагато солодша. Так зразу шкурочка, кислиночка. А біля кісточки була дуже добра. Зняли оцю штуку, коли вітер, так знімають, щоб не обірвало. Батут оцей. Все, я сейчас отут приземлюся, дівчатки. І скажу вам всім, куди вас навести, щоб вам було красиво. Всім бажаю мирного неба, здоров'ячка і всього самого найкращого. І ми з вами зустрінемось, я думаю, що сьогодні. Сейчас буду монтировать і відправляти наш сніданок наш, чи наш обід. Хто чим сьогодні займається. Подивіться, ділимося з вами, а ви діліться, чим ви займалися сьогодні. Пишіть в коментарях. Вам два-три слова, не важко, а нам приємно. Все, друзі мої, дякую за перегляд і до зустрічі.